Тато пішов останній раз і не вернувся. То пройшло декілька днів, мама прийшла, потім шукала тата. Прийшла із запискою, то я пригадую, як сьогодні. І читала, що каже, ось знайшли нашого тата на вулиці. Він помер і його вже поховали. І оце записку мені дали, що наш тато вже не вернеться. Я сама, каже, лишилась, не маю вже що вам давати, за що міняти. І пригадую з неї так, як що вона знімала перстень якийсь малий, кульчика, піду оце остатньо заміняю і не знаю, чи то я вернусь. І так ми на маму чекали, і мама не вернулася. В якийсь час прийшли як люди якісь ті, що, я думаю, опікувалися, забрали нас, кажуть, ваші родичі у вас же нема, ви мусите з нами йти. І повикидали ті всі клунки, що там ми сиділи на них, ще пригадую татову шапку. І забрали нас у такий вагон, вагон стояв на боці, знаєте, і там було багато таких дітей вже, і нас там завезли. Маленький мій братчик, допіру не вмів ще ходити, я його тягала. А ті старші були, дали нам по куску хліба чи щось, не знаю, але знаю, що кусочок цукру. І ми то перекусили і пішли спати. Я рано встала, нема, нема моїх братів ні одного. Я питаюся, де Рицько, де Василь, де Сашко, той малий. Ще малий був. Він, напевно, виріс там, не знає, хто він є, бідний взагалі. Кажу, де він є? А він, вона каже там, що їх узяли до школи. А ти будеш тут, ми тебе завеземо, бо тебе до школи ще замала, до ясел завелика. Мене забрали. Ще я ще, ще була в, у тих сиротинських домах. Ще я там була, я, я там ще хора була, мала тифу, в шпиталях лежала, в шпиталі, вмирали там діти, бачила, як трупів. Ми там в шпиталі на, на балконі вийшли, там яму викопали, там привозили вози людей у яму кидали мертвих. Мене не сконектували з родиною навмисно. Чому? Бо вони не хотіли, вони хотіли, щоб я забула, то я ще трохи пам'ятаю. Той малий, напевно, не то, але, але я пам'ятаю, чого вони, та то їхня ціль була. Вони мусили знати, чиї ми діти були. Розумієте? І ото така, то є була їхня ціль. І, і як Сталін жив, чи по, по Сталіну таке саме, ти не мав права когось розшукувати, бо такого голоду не було, такого і не існувало. І таких пару, що лишилось, їх ніхто не слухав.